Ой, прикольний цей будинок біля озера. І ззаду там така зона лісу. Тут є локаційно е, дуже гарні будиночки розташування. Я вчора, коли була на open house і, на м, день відкритих дверей в будинку, який продається, е, то я на це звернула увагу, що дійсно думаю, що ж це таке? Ціна, е, верніше, площа будинків однакова, а ціна так ну, досить сильно відрізняється. Ну, точно, один будинок буде стояти, от як ці, наприклад, над дорогою, але перед ними озеро. Да? Другі будинки одні на одного дивляться. У когось взагалі і озеро, і ліс, і ще й тупікова зона, де не проїзна частина.